Друзі, вітаю вас на каналі Вікторин Української мови Промені. Кожне запитання — це можливість виявити нові факти, розширити кругозір і навіть відкрити для себе щось абсолютно нове. Перше запитання. Кого Холмс відігнав палицею в оповіданні «Пістрява стрічка» Артура Конан Дойля? Правильна відповідь – змію. Друге запитання. Який філософ вважав, що уява – це копія відчуттів? Правильна відповідь – Девід Гюм. У дослідженні про людське пізнання він писав, що всі ідеї – тінь відчуттів. Третє запитання. Найвідоміше дерево, що пам'ятає вибухи атомної бомби в Хіросімі? Правильна відповідь – гінкго, найвідоміше, але не єдине дерево, що вижило після вибуху 1945 року і росте досі. Четверте запитання. В якому місці розташований найстаріший університет у світі, що досі працює? Широко визнаним найстарішим університетом у світі, що діє безперервно, є Болонський університет, розташований у місті Болонья, Італія. Його заснування датується 1088 роком. Варто зазначити, що деякі дослідники вважають найстарішим університетом у світі університет Аль-Караюїн у Фесі, Марокко, заснований у 859 році. Однак він спочатку був мечеттю, з освітнім центром і лише пізніше, у 1963 році, був офіційно включений до сучасної державної університетської системи Марокко. Наступне запитання. Який метал рідкісний на Землі, але його багато в метеоритах? Іридій належить до платинових металів і є надзвичайно рідкісним у земній корі, але його високі концентрації знаходять у метеоритних кратерах. Це пов'язано з тим, що під час формування Землі, коли вона була розплавленою, важкі метали, такі як іридій, осмій, платина та паладій, потонули і сконцентрувалися в її ядрі. Тому їхня кількість у доступній для нас корі мінімальна. Шосте запитання. Яка відома будівля не має жодного прямого кута?
Це будинок Хундертвассера у Відні, Австрія. Це житловий будинок, спроектований художником Фріденсрайхом Хундертвассером, який відкидав прямі лінії та симетрії. Сьоме запитання. Що таке опінія? Опінія – це особиста думка, яка може бути сформована під впливом різних чинників і не завжди є універсально визнаною істиною. Восьме запитання. Який вид чаю вважається найдавнішим і єдиним чаєм, що пройшов повну ферментацію? Найдавнішим і єдиним чаєм, що пройшов повну ферментацію, є чорний чай. Наступне запитання. Яка тварина відома своєю здатністю спати лише однією півкулею мозку, залишаючи іншу активною? Цією твариною є дельфін, а феномен називається однопівкульним сном. Десяте. Останнє запитання нашої вікторини. Яке місто було столицею стародавнього Єгипту протягом найдовшого періоду його історії? Мемфіс вважається містом, яке було столицею стародавнього Єгипту протягом найдовшого єдиного періоду його ранньої історії, а також сумарно одним з найтриваліших.